Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Майк Джонсон обраний новим спікером Палати представників Сполучених Штатів. Вітаючи його після обрання, президент США Джо Байден нагадав про два нагальні питання, які стоять перед Конгресом: ухвалення бюджету, щоб не допустити шатдауну, та схвалення допомоги партнерам, зокрема Україні та Ізраїлю. Чим відомий Майк Джонсон і яка його позиція щодо України, розкаже наша власна кореспондентка в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко.
Майк Джонсон не надто відома постать у Конгресі. Досі він асоціювався лише із палкою підтримкою колишнього президента Дональда Трампа. Будучи у минулому правником і адвокатом, що спеціалізувався на конституційному праві, він допомагав Трампу, коли той намагався у судах доводити свою нібито перемогу на минулих президентських виборах. Як ми знаємо, ті вибори виграв Джо Байден, і суди не допомогли Трампу це змінити. Тепер Трамп привітав Джонсона у своїй соцмережі Social Truth, зазначивши, що, цитую, наступного року на них очікує ще більша перемога, очевидно натякаючи на президентські вибори. Позиція Джонсона щодо російської війни і допомоги Україні така. З початку повномасштабного вторгнення він спочатку підтримав Україну і написав у соцмережі, відомій раніше як Твіттер, що на Росію мають бути накладені найжорсткіші санкції. Він також голосував за ленд-ліз. Але згодом риторику змінив, мовляв, гроші потрібні Сполученим Штатам для вирішення власних нагальних проблем. І не голосував два останні рази за надання військової і фінансової допомоги Києву. Втім, зараз NBC News наводить його слова із короткого інтерв'ю, яке їм вдалося записати вже після обрання стосовно підтримки України. І от що він сказав.
У нас будуть умови щодо цього, тому ми працюємо над цим. Ми хочемо підзвітності та хочемо, щоб Білий дім мав чіткі цілі. І ми збираємося провести ці дискусії. Це буде дуже продуктивно.
Втім, у своїй промові після обрання Джонсон говорив не про Україну, а про Ізраїль. Більше того, перший документ, який він поставив на голосування, був саме акт на його підтримку. Далі почнеться напружена робота. Щоб знов уникнути шатдауну, Конгрес має до 17 листопада ухвалити бюджет, а суперечності щодо нього за час простою Конгресу нікуди не зникли. І, звичайно, розглянути запит Білого дому на понад 105 мільярдів, 61 із яких на підтримку України. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.